Мої вітання! Сьогодні говоримо про те, як швидко та просто зробити зміст у курсовій та дипломній роботі. Мене звати Світлана, це контент-студія Gradient. Тут усе про те, як писати курсові, дипломні та інші роботи. Відкриваємо, як приклад, будь-яку курсову, наприклад, про девіантну поведінку, і швиденько разом з вами зробимо зміст. Наголошую, що це мається на увазі автоматичний зміст, не такий, як буває, студенти проставляють просто крапочки. Чому незручний зміст там, де просто вручну проставляються крапочки? Тому що, наприклад, ви можете дописати якийсь підрозділ на сторінку або дві, і у вас, відповідно, зміниться сторінка кожного структурного розділу, і автоматично, якщо ви проставляєте крапочки, цієї дії не відбудеться. А з автоматичним змістом все це можна дуже швидко змінювати. Так само. Тож, поїхали, як це робити? Для того, щоб сформувати такий зміст, нам треба для назв структурних елементів, тобто для вступу розділів і підрозділів, задати відповідний заголовок. Тобто ми виділяємо вступ і клацаємо на ось тут главне заголовки. Клацаємо на одне з цих віконечок. Будемо задавати для вступу саме цей стиль. Клацаємо правою клавішею миші, натискаємо «Ізмініть». Нам треба переглянути, щоб обов'язково було заголовок 1, у мене назва стоїть, заголовок може бути будь-який. Головне, щоб обов'язково було вибрано Times New Roman, 14 кегель жирним. І вступ, розділ 1, розділ 2, висновки, список літератури і додатки ми завжди виключаємо посередині. Тобто для того, щоб кожен раз це не клацати, ми зразу в стилі задаємо посередині. І тепер нам треба всі структурні підрозділи, розділи, підрозділи так повиділяти. Коли ми пишемо курсову або дипломну, це робиться дуже швидко, дуже просто, навіть з часом перестаєш звертати увагу. І так само клацаємо розділ, заголовок 1. Для підрозділів ми пам'ятаємо, що підрозділи трошки по-іншому вирівнюються, вони повинні писатися з абзацного відступа і виключаються по ширині всієї сторінки. Тобто ми виділяємо, клацаємо на наступний заголовок. Якщо спочатку для розділів ми вибирали один, то для підрозділів ми повинні задати інший заголовок, тому що, як я сказала, він не трошки по-іншому. Клацаємо правою клавішею миші і змінити. І вибираємо. І наше завдання тепер пройтися по всіх структурних елементах. Для всіх розділів ми задаємо ось цей. Якщо не треба, якщо випадково класно міняємо на обичний, для усіх підрозділів ми повинні задати ось цей заголовок. Тепер диво магія. Повертаємося до нашої роботи. Уявимо, що в нас немає ще цього змісту.
Пишемо зміст, опускаємось на один нижче, і тоді вибираємо ссылки, оглавлення. Вибираємо яке зручне для нас. Наприклад, ось це виберемо. І ми ось, будь ласка, маємо готовий зміст. Тобто, ось це оглавлення нам не треба. Ми маємо кожен структурний елемент з якою сторіночкою. Далі, наприклад, якщо ми з вами дописали трохи вступу, скажімо, дописали з вами трохи вступу, і у нас вже стало не 33 сторінки, а 34 сторінки в роботі. Як це можна змінити? Ми клацаємо на зміст, вибираємо «Обновіть таблицю». І можна тут обновити або тільки номера сторінок, як в нашому випадку нам цього достатньо, бачите, вже шісточки стрибнуло на сімочку. Або ми можемо обновити все в цілому, весь зміст. Ось так. Якщо, наприклад, ми допишемо якісь підрозділи, ми собі клацнемо «Обновіть цілком», «Обновити в цілому», і у нас дуже просто сформувався новий зміст. Ось таким чином можна зробити автоматичний зміст. Підписуйтеся на наш канал, замовляйте курсові дипломні, будемо завжди раді допомогти.